Привіт, я Фламінко Валентино Салямі. Верблюд, Хамфрі Чиабата, Антилопа, Дон Пастрамі, Дельфін, Дон Спагетті і в ефірі програма «Гроші». Ми на поліції. Де знайдете кращу поліцейську машину, де можете придбатися по автомобілям, які ви побачите на екрані. Поліція виходить із системи. Але далі продовжити далі. І нарешті тут розпочинаються кращі мультики Фіксі Козьол на японському мові. А де ви знайдете кращі пльовки, я підставлю градусник і поміряю температуру. Нет, это же вообще грустно. А зараз Хамфрі Чиабата верблюду допомагають пльовки смачні. І водичку обливають кожен день. І обливають на частинку чоловіка. А зараз Фіксі Козьол. Фіксі Козьол називається японська мова пластилін. А де ви шукаєтеся найкращим ідеям Сімки, Фаєра, Папуса та навіть Ноліка? Яков Васильєв, Лариса Брохман, Інна Корольова і Петр Іващенко розказали про своїх інтересів. Боже мій, третя двері знайшовся. Але навіть Яша Васильєв, озвучка Ноліка та інші, та інші, та інші пісеньки, не Дим Димич, не Нолік та багато інших з мультиків Фіксика, який вийшов у грудні дві тисячі десятого року. Зараз японські Фіксики Козьол, і я розпочинаю.
粘土。
おい、この野郎、何をしているんだ。私はもう数人、この面倒の中いますとねん、もいます。しかし私はすべて理解しています。それが粘土だからです。粘土は粘土の時にこれはしました。毎日諸国したこなるような責任で粘土はとても粘着性があり、とても気にました。粘土変えガソリンスタンドに行きました。どうぞ、それは違います。何ってことだ。お気の毒に私がインターネットで見つからないことをあなたですでに知っているなんて信じられません。ああ、ビルはダメだ。今粘土が見つからない。
麦粉なら粘土を作るほど。でも、最初に小麦粉を取り塩を加えると、粘土が入ります。万歳。素晴らしいですね。
これで粘土はどこですか？何そしてその理由。今の私、ナトリのベシホンだ。残念だ。しさは誰ですか？それは大きな姫ですと。ししさはですですか？それは大きな姫ですと。 Зараз я поліцію розберусь. Здрастуйте, чому розповісти про свої наші проблеми? На жаль, перепустися до наших поліцейських машини від поліцейський автомобіль більше не буде. Раді тобі бачити, що я ніколи не попущу. Та ха-ха-ха. До побачення, літа!